Повітряна тривога – це сигнал попередження про загрозу удару з повітря. Повітряна тривога оголошується включенням сирен та передається через радіомовні станції і телевізійні канали. Про сигнал можна дізнатися через офіційні сторінки, месенджери та застосунок «Повітряна тривога». На онлайн-карті повітряних тривог в Україні можна переглянути, в яких областях є небезпека удару з повітря. Якщо ви знаходитесь вдома. Якщо ви знаходитесь вдома, необхідно взяти з собою особисті документи, запас їжі та води, відключити прилади, що споживають електроенергію, воду та газ, щільно закрити вікна, сховатися у найближчій захисній споруді. Це може бути споруда подвійного призначення, як метрополітен або підземний паркінг. Це може бути найпростіше укриття, як підвал або цокольне приміщення будівлі. Якщо ви знаходитесь на робочому місці, призупинити робочі процеси, вимкнути прилади, що споживають електроенергію, і пройти до захисної споруди – укриття. Якщо ви знаходитесь у громадському місці, якщо ви знаходитесь у громадському місці, необхідно слухати вказівки представників влади, поліції Де Ес Ен Ес, пройти до найближчої захисної споруди – укриття. Якщо ви знаходитесь у міському транспорті, якщо ви знаходитесь у міському транспорті, необхідно вийти з транспорту на найближчій зупинці, слухати вказівки водія, поліції чи співробітників Де Ес Ен Ес, пройти до найближчої захисної споруди укриття. Якщо ви знаходитесь на вулиці, на відкритій території. Якщо ви знаходитесь на вулиці або на відкритій території, необхідно пройти до найближчої захисної споруди – укриття. Якщо ви знаходитесь у міському транспорті, на вулиці, на відкритій території та захисної споруди поблизу немає, то сховайтеся в яру, насипі або ямі і накрийте голову руками. Після завершення повітряної тривоги можна виходити із захисних споруд укриттів та повертатися до звичайних справ. Бережіть себе!